Дивіться, який прикол маємо з ноутбуком. У нас тут а, типа не працює порт. Але, як можна побачити, ось у нас підключений е, S S D-шник через переходник. Оп, S S D-шник определяється. Бачите? Ось. Так же само можна показати, що типа этим ініціалізатором якби все окей. Але підключаємо, підключаємо любу флешку. От одну флешку підключаємо. Нічого. Підключаємо другу флешку. Нічого. Підключаємо в цей порт. Нічого. Але підключаємо ось цю флешку. Окей. Цей порт працює. Цей порт нормально працює, видно, флешка у нас пуста. Ну, не розподілена. Неважно. Але факт в тому, що е, в цьому порту именно е, определяються диски, які підключені через адаптер. Но флешки, любі флешки вставляєш сюди, вони не определяються. Взагалі немає жодного звуку, що флешка вставлена. Що це за прикол? Причину ми знаємо. Тут причина є в живленні, але де саме і в якому <laughs> саме живленні? Ось така цікава загадка.